Передноворічна дурка продовжується. Сьогодні знов купа відправок меблів по Україні, дивани, ліжка поїхали. Доставок по Києву сьогодні, ну точно 10-12. І ще й завтра, і ще й післязавтра. Значить, вчора відправили ми меблі на Рені, Краматорськ, Кривий Ріг і Златопіль, це Харківська область. А сьогодні поїхали ще 4 відправочки по делівері. Це Жовнине, це, по-моєму, Черкаська область. Журавка — це Чернігівська область, Комиші — Сумська і Східниця, Львівська область. Сьогодні ще 4 відправочки поїхало. І ще диван Мілос їде в Миколаїв великий. Перед Новим роком стараємося всім все віддати, щоб потім на нових меблях уже всі спали в новому році. А якщо шукаєте якісні меблі, потрібна доставка по Україні, звертайтесь. Сайт soloha.ua з каталогом. До речі, є багато чого і в наявності, але це вже, мабуть, на січень буде, якщо вам потрібна відправка по Україні. І в описі до відео телефончик для зв'язку. Тому, якщо потрібно,